Воювали на боці ворога. В Івано-Франківську заочно судитимуть двох бойовиків так званої Д Н Р, які воювали на Херсонщині.
Ес Бе У в Івано-Франківській області завершила досудове розслідування та передала матеріали для скерування до суду стосовно двох мешканців Донецької області, які підозрюються та обвинувачуються в державній зраді і участі в незаконних збройних формуваннях. Зокрема, Ес Бе У зібрала докази щодо двадцятисемирічного мешканця Горлівки, який служив у так званому Ем Че Ес Де Ен Ер, а наприкінці лютого двадцять другого року вступив до так званого сто тринадцятого полку територіальної оборони. Там його зарахували на посаду стрільця першої роти другого взводу п'ятого батальйону.
На початку березня цей підрозділ перевезли з Донеччини через Російську Федерацію на територію Херсонської області.
Там фігурант брав участь у боях проти сил оборони в районі населених пунктів Наддніпрянське, Воскресенське, Борозенське та Кочубеївка. На даний час він перебуває на непідконтрольній українській владі території Донецької області.
Також Ес Бе У передала до суду матеріали щодо мешканця тимчасово окупованої Макіївки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Він вступив до підрозділів Д Н Р у березні дві тисячі двадцять другого року.
Він був зарахований до одинадцятого окремого мотострілецького, так званого Єнакіївсько-Дунайського полку. На посаді солдата третього взводу першої роти він воював на Херсонщині. Обидва бойовика обвинувачуються за чотирма статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації та участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
В умовах воєнного стану ці злочини караються позбавленням волі на п'ятнадцять років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».